Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную дізнатись про ще один знаменний день в історії нашої держави. Це День Соборності України, який ми відзначаємо 22 січня. А ви знаєте, що таке соборність? Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Тож на свята в Україні прийнято вітати один одного добрими словами. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Давайте дізнаємося більше про цей день. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих країн незнайомих була одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українцями. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображатися та ображати один одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці, під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб примирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знов були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному. Дві частини нашої країни назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності. Тож живуть в Україні гарні, щирі, веселі, талановиті, справедливі, толерантні, готові завжди прийти на допомогу люди, українці. А розмовляють вони однією з наймилозвучніших мов на світі – українською. А зараз я пропоную пограти та з'ясувати, яка ж вона наша Україна? Україна яка? Квітуча, дружня, мальовнича, щедра, хлібна, співуча, вільна, гостинна, красива, калинова, рідна, сильна, незалежна, історична. Малята, українці дуже пишаються своїми символами. Тож давайте пригадаємо, які символи є в Україні. Державний прапор України – синє небо над жовтим колоссям. Це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном України є пісня «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави. А зараз я пропоную вам, малята, вивчити віршик про нашу Україну, а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Тож прослухайте віршик повністю. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинні світять зорі. Найгарніші наші села, а люди добрі і веселі. А зараз давайте спробуємо разом. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинні світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. А зараз спробуйте самостійно. Ось така неповторна, різноманітна, різнобарвна і в той же час єдина та неповторна наша Україна. І в якій би частинці України ви не проживали, ви завжди бачите повагу до державних символів, оберегів, традицій своєї родини та всієї України. Розуміння та сприйняття людей, що відрізняються одягом, вірою та традиціями, готовність допомогти в скрутній ситуації і всіх українців об'єднує бажання жити в єдиній, неподільній, незалежній, процвітаючій країні, соборній Україні. Тож, малята, пропоную вам виготовити листівку на згадку про це свято. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Україна – рідний край, поле, річка, зеленгай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон синього жовтого кольору та папір білий та червоний, олівець, ножиці, клей, олівець. Від білого аркушу папіру відрізаємо смужку, щоб зробити шаблон для нашої майбутньої роботи. Складаємо його навпіл. Верхню частину куточок відрізаємо, нижню ми можемо промалювати ось таку лінію, по якій ми потім виріжемо. Розгортаємо, і ось такий шаблон у мене вийшов. Далі беремо аркуш синього картону, кладемо наш шаблон та обводимо. Ось так. Беремо ножиці та вирізаємо. Одна частина нашої поробки готова. Беремо картон жовтого кольору, перевертаємо та обводимо наше листочок. На шаблоні жовтого кольору нам потрібно промалювати пальчик. Ось так. І внизу теж промальовуємо пальчики. Вирізаємо. Далі нам потрібно вирізати ось ці пальчики по лінії, поверхні, згори. Ось так.
Ось так в мене вийшло. Збоку за намальованою лінією робимо невеличкий розріз. Тепер збираємо нашу листівку. Змащуємо клеєм та з'єднуємо частини блакитного та жовтого кольору. Змащуємо клеєм пальчики та приклеюємо. Ось так. За бажанням ви можете прикрасити свою листівку, як це зроблю я. Із папіру червоного кольору я вирізала заздалегідь ось такі квіти. Та з жовтого кольору частинки майбутнього сонечка. Прикрашаємо наше серденько. Для цього змащуємо клеєм квіти та приклеюємо. Беремо частинки нашого майбутнього сонечка. Приклеїмо промінчики. Ось така чудова і неповторна листівка вийшла до Дня Соборності України. Тож скажемо усі дружно: моя Україна єдина!